Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ви теж багато питаєте про Макса Цуцмана, якого фактично всі ми разом з сніданківською родиною, і не тільки, до речі, врятували. Купа питання, що, а як він. Мама Івана записала відео, зараз подивимося, всі питання, відповіді є.
Доброго ранку усім!
Як і обіцяли, тримаємо вас в курсі всіх подій.
Максим Цуцман і його мама Іванна записують відео з готелю у Дубаї. Хлопчик, який протягом останніх 3 років бореться з рідкісним генетичним захворюванням м'язовою дистрофією Дюшена, 2 місяці тому вирушив на лікування до Об'єднаних Арабських Еміратів. Це стало можливим завдяки небайдужим українцям, які зібрали гроші на вкрай дорогу геннотерапію препаратом Елевідіс. Укол коштує 120 мільйонів гривень, але без нього хвороба знищує м'язи Максима через мутацію у гені дистрофіну та поступово вбиває хлопчика. Тож ін'єкція – єдиний шанс на порятунок.
Мені нарешті замовили укол.
Так, не можу передати весь спектр емоцій, які відчув Макс, які відчула я. Максим взагалі стрибав від щастя.
Ін'єкцію не могли замовити одразу через затримку у передачі коштів.
Оскільки це не Європа, оскільки це не США, це Об'єднані Арабські Емірати, східна країна, і тут дуже багато різних нюансів, і тому треба було все це перевірити. І ми навіть писали заяву до Національного банку України.
Після ретельних перевірок Нацбанк дозволив здійснити платіж, тож тепер залишається дочекатися виготовлення препарату з урахуванням параметрів Максима. Сподіваються, ін'єкція буде готова менше ніж за 2 тижні. Тим часом Максим проходить безліч обстежень і, головне, здав основний тест на антитіла.
Вже отримали результати, дякувати Богу, все добре.
У вільний від лікарні час Максимко тренується, навчається та відвідує нові місця.
Займаюся спортом, вчу англійську і деколи кудись ідемо.
Так, з останнього ми побували на славнозвісних дубайських фонтанах біля Бурдж-Халіфа. Дуже гарно, дуже красиво. Максимчик, сподобалось?
Так.
Так, трошки відволіклися і, як то кажуть, з новими силами вперед.
В очікуванні такого важливого лікування Максим і його мама дякують українцям за підтримку.
Дякуємо кожному, хто залишається з нами, хто підтримує емоційно, хто вболіває, любимо всім серцем, обіймаємо. Максимчик у нас сильний. Лікар щиро вірить, що у Максимка все буде гаразд.
Він ще не зустрічав такого сильного хлопчика, тому ми всі разом пишаємося ним і з вірою рухаємося вперед. З Богом, любі!
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету. Суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.